Час є достатньо інтуїтивно зрозумілою філософською категорією. На побутовому рівні кожен з нас більш-менш розуміє, що таке час. Ми розуміємо, що існують секунди, години, хвилини. Ми розуміємо, що існує минуле, теперішнє та майбутнє, і ми знаємо, що час спливає та швидше за все ніколи не повернеться. Разом з тим, якщо попросити кожну людину дати визначення часу, то вона зіштовхнеться з очевидними проблемами, тому що всі ці речі, такі як секунди або такі як минуле та майбутнє, є лише вимірами часу, однак вони не є часом як таким. І саме з цими проблемами зіштовхнувся святий Августин у своїй сповіді. Він пише: «Запитай мене, що таке час, і я знаю, але коли я хочу сказати, то я не можу». І саме таким чином він починає одну з найвідомих та найбільш впливових частин своєї роботи, а саме так звану медитацію про час, в якій він викладає свою концепцію часу, яка стає однією з найбільш впливових в історії філософії. Варто розуміти контекст, у якому Августин підходить до проблеми часу. І, безперечно, для Августина час пов'язаний з проблемою творення, тобто пов'язаний з самим початком Біблії, з Генезисом. І Августин намагається зрозуміти, яким же чином час був створений та що робив Бог, яким чином його три іпостасі взаємодіяли між собою під час творення. Для Августина Біблія може трактуватися у безліч різноманітних способів. Тобто він каже, що Біблію можна читати як буквально, так і алегорично. І сам він, швидше за все, віддає перевагу саме такому читанню. Однак у різних творах він пропонує різні прочитання. Тобто, наприклад, у «Проти маніхеїв» це швидше алегоричне читання, але у нього також є твір про буття буквально, в якому він дає більш близьке до тексту тлумачення. Річ в тім, що для Августина Біблія вона є сакральним текстом, однак немає сакральної розшифровки цього тексту. Тобто тоді, як сам текст безперечно є священним та першопочатковим, але жодна інтерпретація такої не є. Тому ми можемо намагатися витлумачити Біблію та саме Генезис у безліч можливих шляхів. Августин повертається до цієї теми знову і знову, і тому можна виділити такі патерни або такі загальні характеристики, які притаманні його космології або його теорії творення. Тобто це ті думки, які Августин повторює стосовно книги буття та стосовно того, яким чином Бог творив світ і, відповідно, творив час. Отож, перш за все, Бог не створює в часі, а створює час разом зі змінним буттям, залишаючись сам у вічній позачасовості.
Це знов-таки достатньо цікава філософська думка, вона не є настільки оригінальною для Августина, її можна знайти і у Платона, деміург якого знаходиться, по суті, поза часом, і більш прямо у Плотіна. І, відповідно, що це значить? Що для Бога, а саме для Бога Отця, час як такий не існує, тобто час є створеним для нас. Відповідно, діяльність Бога не треба розглядати у тих часових вимірах, які є нам зрозумілими. Тому, коли ми накладаємо ці часові рамки на божественність, то ми потрапляємо у пастку обмеженості власного розуму. І це насправді відповідь на досить таки прямий закид з боку маніхеїв та інших філософів раннього християнства, які питають, якщо Бог в якийсь момент створив час, то що ж він робив до того, як він створив час? І у сповіді є пряма відповідь на цей закид, що він начебто творив пекло для тих, хто задає такі запитання. Тож ми бачимо, що Августин, попри свою аскетичність та попри свою релігійність, був не чужий до іронії та не чужий до почуття гумору. Але разом з тим повернемося до основних засад його теорії часу. Творення відбувається миттєво. 7 днів творення не слід тлумачити буквально. Це дидактичний прийом, що виявляє внутрішній порядок буття. Що ж мається на увазі? Мається на увазі те, що коли ми читаємо про 7 днів та ті дії, які Бог вчинював за ці 7 днів, ми розуміємо їх знов-таки як реальні 7 днів, як понеділок, вівторок, середу і тому подібне. Однак це лише прийом письма, який робить Біблію більш доступною для нас, більш зрозумілою нам. І це показує той порядок, у який все було створено. Таким чином, для Августина дуже важливо те, що Бог спочатку творить матерію як найпростішу субстанцію, яка фактично не має жодних рис. Потім він творить ангелів, які сприймають цю матерію та які слухають Слово Боже. Тобто ангели, безперечно, є більш наближеними до Бога істотами. Наступним щаблем творення є тоді, коли Божа форма, яка існує у Бозі та спостерігається ангелами, кристалізується або формується у тій матерії, яку ми вже знаємо, тобто це матерія нашого змінного світу. І ця матерія, вона формується через Слово Боже. А Слово Боже, у свою чергу, асоціюється з другою особою Бога, тобто з Ісусом. Відповідно, через той логос, який присутній в Ісусі, Бог творить вже змінне буття, те буття, яке ми все знаємо, яке ми все існуємо. І отож ще раз нагадаю, що це все відбувається поза часом, одночасно і є початком часу.
Наступною важливою частиною теорії часу Августина є те, що Бог творить з доброти, тобто з доброї волі і безкорисливої любові до свого творіння. Тобто ми не маємо задавати питання, чому нас Бог творив, тому що доброта є його акциденцією, тобто доброта є його властивістю. І, відповідно, любов Божа, вона також є напряму дана. Тому ці запитання, а чому існує зло, а чому Бог не спасає невинних і тому подібне, вони не мають під собою як такої підстави, тому що Бог є добрим та Бог є люблячим, однак його шляхи є несповіданими, і його доброта та любов є абсолютними, але вони так само, як і час, існують поза людським виміром. Тобто той концепт доброти та той концепт благості, який є у нас, не обов'язково відповідає тому концепту благості або доброти, який існує у Бога. І що цікаво, що ця теорія, вона має пряму відсилку до Платона, який у Тімеї говорить приблизно те саме, що деміург творить, оскільки він благий, тобто це просто натуральний модус його існування. І нарешті більш християнська частина теорії космології Августина – це те, що у творінні беруть участь усі три особи Бога. Це Отець як джерело існування, Син як форма чи сутність та Святий Дух як джерело доброти і порядку всього створеного. Відповідно, Августин повертається до цього знову і знову, і оця тріадична структура, вона завжди присутня у його поясненні космології або творенні світу. Тобто для нього Бог завжди асоціюється з наміром, з чимось більшим, глобальним, син асоціюється з логосом та з самою матерією, тобто з тими законами, які існують у цьому світі. І нарешті Святий Дух завжди відповідає за намір, тобто за благодать, за доброту та за ті християнські чесноти, які були закладені у творення. Отож, це і є та рамка, в якій Августин створює свою теорію часу. І нарешті він переходить безпосередньо до цього питання, та він не дає якоїсь прямої відповіді на те, чим є час. Він швидше задає запитання, а потім він намагається на ці запитання відповісти та підійти якнайближче до розуміння феномену часу. Отож, він каже, що коли ми думаємо про час, ми традиційно думаємо про три часи. Це теперішнє, минуле і майбутнє.
Однак його роздуми про кожне з цих часів показують, що насправді з ними не все так просто. Тобто, коли ми думаємо про минуле, воно насправді вже не існує як час, тому що воно вже пройшло та ніколи не повториться. Тобто воно існує лише як наш спогад. Коли ми думаємо про майбутнє, то воно також ще не існує, тому що ми прогнозуємо щось, ми думаємо, що щось може статися, ми навіть можемо будувати якісь більш-менш тверезі гіпотези стосовно того, що станеться. Тобто він наводить приклад того, що завтра він швидше за все буде споглядати схід сонця, і він може прогнозувати, коли сонце підійметься над горизонтом та коли воно займе таку-то позицію. Тобто наше знання стосовно майбутнього може бути доволі таки ґрунтовним. Однак воно ніколи не є таким самим, як те, що відбувається в теперішньому. Але що ж таке теперішнє? Що ми маємо на увазі? Ми маємо на увазі теперішню годину чи теперішній день. І Августин все звужує, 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 звужує це поняття теперішнього, поки воно знов-таки не втрачає будь-яку часову протяжність, тому що теперішнє – це лише мить. І в той момент, коли ви чуєте звук мого голосу, що долітає до вас, для мене це вже минуле. Ми навіть не можемо підібрати правильну одиницю виміру для теперішнього. І таким чином всі ці три модусу часу, які нам здаються такими очевидними та такими логічними, насправді не мають під собою ніякого значення. І єдине, що існує, це теперішнє тут і зараз. Однак, знов-таки, це теперішнє тут і зараз є абсолютно невловимим. Яким же чином нам вимірювати час в такому випадку? Августин іде через декілька теорій, які намагалися виміряти час. І зрозуміло, що час достатньо часто пов'язаний з рухом, оскільки ми дивимося на наш годинник, ми бачимо циферблат, що рухається, або ми вимірюємо наші дні за допомогою обертання нашої планети навколо Сонця, ми вимірюємо роки подібним же чином. Тобто для людини доволі таки природньо прив'язувати час до руху. Однак, коли Августин каже про це, то він чітко дає зрозуміти, що це є наші людські конструкти, це є свого роду якір, який людина кидає у цю глибоку та мутну воду часу для того, щоб хоч якимось чином його вимірювати. Однак це не має нічого спільного з часом як таким. Тобто ми не можемо виміряти час за допомогою цього об'єктивно. Це є лише наші проекції. І ми можемо їх називати іншими іменами, і ми можемо давати якісь інші відрізки, вони будуть фактично так само дійсними. І що цікаво, що Те, яким чином люди на планеті вимірюють час, повністю підтверджує ці думки Августина. Тобто ми знаємо, що для мусульман або для деяких азійських культур зараз інший рік. І ми знаємо, що для давніх греків час фактично не існував так, як він існує для нас зараз. Тобто для них Гомер був таким самим сучасником, як і ті, кого вони бачили вчора. Ми знаємо, що в цивілізації Китаю час сприймається як свого роду спіраль або як закруглений, тобто як такий, що постійно повертається. Тоді як у християнській цивілізації час сприймається лінійно і дуже багато в чому завдяки якраз таки оцьому догмату про творення та страшний суд, тобто догмату про тому, що був початок часу та буде кінець часу, після якого час перестане існувати, принаймні у тій формі, якій ми його знаємо. Тому Августин каже, що коли ми думаємо про час, то ми маємо розуміти, що час існує в єдиному місці, а саме у нашому розумі, саме у нашій душі. І вірно буде говорити про три модуси часу. Це минуле теперішнього, теперішнє теперішнього та майбутнє теперішнього. Чому? Тому що всі оці наші часові проекції та всі оці модуси часу, вони існують лише тут і зараз у нашому розумі. Тобто минуле не існує, коли ми його не пригадуємо. Майбутнє не існує, коли ми його не проектуємо. Існує лише теперішнє. І відповідно це створює дуже цікаву та надзвичайно сучасну теорію часу. Це суб'єктивна теорія часу. Тому що ми пам'ятаємо, що для Августина одним з головних філософських постулатів є оце от когіто, тобто максима про те, що я існую, і це початок всього. Тобто початок теології, початок етики, і це початок теорії часу, оскільки без мого «я» мій суб'єктивний час не існує. Оскільки подумайте, що існує у минулому. У минулому існують ті моменти, які ви прожили, ваші пригадування. Заберіть вас з вашого минулого, минуле перестане існувати. Так само майбутнє. Ви будуєте плани, щось передбачаєте. Заберіть вас з цього майбутнього, ви перестаєте існувати. Але найважливіше теперішнє. Якщо прибрати конкретну людину з конкретного відтинку або фрейму часу, то час перестає існувати загалом. Ми не знаємо, що таке час, ми не знаємо, чи він існує. Однак для Августина є дуже важлива точка прив'язки часу. Тобто все-таки час існує для Августина, попри те, що він суб'єктивний, оскільки він існує не тільки у нас, але існує і божественний час. І цей божественний час – це абсолютно не Те, що ми сприймаємо як час, це час божественної історії. І час божественної історії – це знов-таки те, про що ми можемо прочитати в Біблії. Тобто ми читаємо про те, що світ був створений, і час був створений, і потім відбувалися оці біблійні події. І абсолютно неважливо, чи ми вважаємо, що вони відбулися дійсно за 7 днів, чи це були 7 мільйонів років, чи це була якась одна секунда, в якій просто нашарувалися ці пласти. Ми знаємо, що ці події відбувалися одна за одною. І далі ми маємо оцю от біблійну історію розвитку розвитку людства, розвитку людської досконалості. І далі ми, безперечно, маємо надзвичайно важливий розділ часу, а саме народження Христа, після якого починається історія церкви. І, відповідно, це також відбувається в певному часі, тобто ми не знаємо, скільки років або місяців пройшло від творення до народження Христа, однак ми знаємо, що між ними існує певний проміжок. І саме це дає нам можливість проєктувати себе у майбутнє. Тобто тут Августин звертається до Павла, і він каже, що там присутній такий концепт, що ми направляємо себе в майбутнє, ми живемо в майбутньому. І саме усвідомлення того, що існує Бог, який фактично гарантує оцю от плинність часу та постійність часу, та існує мета, а саме воз'єднання з Богом, долучення до Його мудрості, воно є запорукою того, що наш суб'єктивний час є немовби частиною якогось більшого часу. І таким чином це все не марно. Тобто ми не можемо думати про час як лише про ілюзію, що було б логічно, якщо б не існувало ні Бога, ані оцієї біблійної історії. І таким чином для Августина час не є лише епістемологічною або філософською категорією. Ні, час є дуже практичним, час є в тому числі етикою, тому що час показує, яким чином розвивалася людська досконалість. Час є історією, тому що історія – це та книга буття та книга страждань іудейського народу, а потім християн, яка показує нам, яким чином людство змінювалося з часом, цю траєкторію розвитку. І таке витлумачення часу і історії знаходить своє найбільше відображення в іншому, надзвичайно відомому пізньому творі святого Августина, а саме «Град Божий» або «Місто Боже». І це фактично бачення Августина історії з огляду на те, яким чином розвивалося християнство і яким чином взагалі розвивалося людство. І ця історія, вона має такий глобальний шар, оскільки в ній фактично змішана оця космологія з реальними історичними подіями. Отож, Августин говорить про два міста. Це місто земне, Тобто місто людей, місто гріховне та місто Боже, яке засновано Христом. І можна подумати, що йдеться про церкву, тобто про місто, яке засноване на фактично новому заповіті, на цьому догматі про народження Христа та смерть Христа. І в церкві було дуже багато апологетів саме такої думки, що, от, мовляв, до нульового року до нашої ери це все було місто земне, а зараз з'явилася церква, яка фактично побудована на житті та діянні Христа, і починається місто Боже. Однак ні, Августин був достатньо реалістичний і розумів, що навіть церква, попри те, що в ній, безперечно, є достойні люди, але вона є змішаною, тобто в ній поєднується гріховне і земне. І швидше за все Августин чудово розумів, що і сам він неоднозначно є громадянином міста Божого, тому що він провів значну частину життя у єресі, і навіть будучи християнським прелатом, ним постійно володіють ці сумніви, та він постійно просить Божої настанови для того, щоб він провів його правильним шляхом. Тому він розуміє, що належати до міста Божого – це надзвичайно важко. І більша частина того, що відбувається, воно відбувається у змішаному модусі, тобто присутнє і місто земне, і місто Боже. Як же починається ця історія? Знов-таки, вона починається навіть не з Адама і Єви, вона починається з відступництва сатани. Тобто, коли сатана зраджує Бога та відходить від нього, тоді з'являються оці два місця. Тому що Ісус на той момент вже існував, він існував як Логос. І таким чином місто Боже асоціюється з Ісусом, місто земне асоціюється з сатаною. І далі у Біблії ми можемо побачити, що в кожній історії ці два модуси, вони фактично поєднані, ці два міста. Тобто, знов-таки, Адам і Єва мають все, але в якийсь момент вони піддаються спокусі, тобто вони переходять з міста Божого в місто земне. Це і історія Каїна і Авеля, тобто Авель, безперечно, знаходиться у місті Божому, Каїн представляє місто земне. І так далі, і тому подібне. І, відповідно, далі Августин показує такий історичний екскурс того, яким чином розумілася етика та благодать, та яким чином люди намагалися дійти до міста Божого, не знаючи про нього. І він говорить про різні теорії, які існували. Тобто, безперечно, це теорії давніх греків, це теорії інших народів. І він показує, що, по суті, Теорії розквіту грецької філософії, наприклад, етика Платона, вони підійшли дуже близько до цього розуміння любові та блага, яке могло б привести їх до міста Божого. Однак без знання откровення, без Біблії, без знання Ісуса та його логосу, це було неможливо. Тому, безперечно, коли йдеться про час до народження Христа, то місто Боже асоціюється з окремими представниками єврейського народу, а місто земне асоціюється з усіма іншими. І, безперечно, головна різниця між представниками міста Божого та міста земного – це у любові. Тому що любов християнська, вона безкорислива та вона направлена у трансцендентне, тобто це любов до Бога. І через цю любов до Бога це любов до ближнього, любов до себе і доброчесне життя. Коли ми говоримо про місто земне, то навіть найкращі представники здатні лише на любов земну. Тобто це коли ми любимо за щось і коли ми очікуємо чогось у відповідь. Тому, попри те, що греки підіймалися на дуже високі щаблі розвитку, вони все рівно не змогли підійнятися до потрібних щаблів. І нарешті приходить Ісус та народжується церква, і вона дає людям можливість дійти до цього міста Божого та його, власне кажучи, зрозуміти та стати його громадянинами. І, безперечно, Августина хвилює питання того, яким чином християнину жити в цьому світі. Тому що якщо все є змішаним, тобто у всьому є частина як міста земного, так і міста Божого, то зрозуміло, що християнин буде в основному знаходитися в оточенні оцих от земних речей. Тому для нього є таке розуміння, що мають існувати якісь істини або якісь максими поведінки, які є остаточними та незмінними. Наприклад, це любов до Бога, це слідування основним заповідях та тому подібне. Але разом з тим Августин також пише, що християнин має намагатися у міру своїх сил бути гарним громадянином для свого міста. Тобто, очевидно, що це більш земна категорія, так? Тобто він відповідає очікуванням своєї влади та він не підбурює, наприклад, своїх співвітчизників до бунту. Він має допомагати ближньому. Зрозуміло, що це є християнська максима, але це стосується і повсякденного життя. Тобто для Августина небесне життя, воно є більш важливим, але земне життя йому фактично не має заважати. Тобто християнин має просто жити своїм земним життям, однак дотримуватися усіх цих постулатів і сходити оцими щаблями етичної досконалості, тобто наближатися до Бога через пізнання та через свою етичну доброчесність.
Августин не приділяв надто великої уваги, наприклад, темам рабства або темам гендерної нерівності, темам пригнічення християн у цьому творі. Вони його хвилювали менше, ніж ці от загальні конструкти та такий великий масштаб. Тобто Августин, він є дійсно глобальним мислителем, він є великим мислителем. І тому для нього важливо показати цю грандіозну схему історії, яка проходить через творення часу та розвивається через історію протистояння двох міст. Як ми бачили, у філософії Августина дуже багато діалектичного, тобто він, безперечно, є неоплатоніком. І ця діалектика, яка була у Платона, була у Плотіна, була у безлічі інших філософів, вона присутня у нього. І вона розвивається всюду. Тобто у теорії часу це діалектика між вічністю та часом, тобто між незбагненним та вічним часом та нашою якоюсь мінливою теперішністю. У його історії це діалектика між містом земним та містом небесним. І зрозуміло, що така діалектика буде і в нашій особистості. Тобто це діалектика добра та зла, діалектика етичного та наших якихось пристрастей та тому подібне. І, відповідно, для нас основною задачею є завжди обирати правильний бік діалектики та дослуховуватися до своєї внутрішньої інтуїції, до того внутрішнього вчителя, про якого я вже говорив у минулих лекціях. І саме це дозволить нам пройти через суб'єктивність нашого часу та потрапити до міста Божого. На цьому я хотів би завершити свою розповідь про теорію святого Августина. Звичайно, про неї можна говорити нескінченно, оскільки він був надзвичайно плодовитим автором та його книги є дуже важливими та впливовими в історії філософії. Я хотів би почути вашу думку. Яке ваше враження від теорії святого Августина? Що ви думаєте про його теорію часу? Чи вона відповідає вашим особистим віруванням або вашим особистим враженням? Дякую. До нових зустрічей.